квадрат твою гіпотенузу, або як використовувати тіньові характеристики своєї особистості, щоб було вам комфортно. Спочатку дамо визначення. Можна почитати більш детально в працях Юнга, одначе я спробую зробити це максимально наглядно. До прикладу, ви знімаєте Інстаграм, Тікток, у Фейсбуці різного роду фотографії презентуєте, і все те, що ви показуєте, це все, скоріш за все, в переважній більшості про персону. Про те, що б ви хотіли довести до відома інших. Одначе все те, що знаходиться за межами камери вашої, відео маю на увазі, це про тінь. Там, можливо, бігають собаки, якийсь хаос, бардак, ну і так далі, і тому подібне. Чим більша відмінність між тіньовою частиною і оцією ось світлою, яку ми називаємо персона, тим людині не так просто. От уявіть, що на картинці прям таке от все ідеальне, і попадає воно в камеру, а насправді людина живе з якимись там, не знаю, бомжиками, і в неї взагалі жахливі умови. Але транслює вона, показує, що ось вона така от інстаграмного формату. І перше, що потрібно зробити, це прийняти, що тіньова сторона, вона є. І це не добре і не погано, це просто так існує. Це як одна сторона монетки, а то інша сторона, або одна сторона долоні і інша сторона долоні. Що ще потрібно робити після того, як ми визнали, що це от, ну, є така от особливість, це каналізувати. Тобто є певні такі наші тіньові характеристики. До прикладу, людина любить битись. І їй, можливо, шлях в бойові мистецтва. Бокс, там, карате, ну я умовно. Сам смисл ви зрозуміли. Або хтось любить кров. І це може бути просоціальним. Гарний хірург може з цієї людини вийти. Гарний патологоанатом. Більше того, як ви розумієте, можна оцю ось дистанцію між тіньовою і світлою частиною зменшити. І таким чином, до прикладу, патологоанатом може розповідати про свої такі от не зовсім, можливо, і світлі частини на конференціях, показувати фотографії, відео, ну, описувати в літературі. Тобто взагалі може стертися оця ось відмінність між світлою і темною частиною.
Тобто ми можемо ось таким чином підійти. І наступне – це використати темну частину як ресурс. Як варіант, певний архетип тіньовий. Він має свої цінності, свої, можливо, якісь навички. Любите ви подорожувати нічним містом по якимось там, не знаю, небезпечним місцям. Оця ось ваша тіньова частина, любить таким займатися. Це означає, що ви можете давати поради, яким чином іншим уникати проблем у темному місті. Як виживати, до прикладу, подорожуючи автостопом вночі. Тобто ваша темна характеристика, вона знає. Ви можете інтегрувати оцю ось свою темну складову і жити максимально ефективно. Можна допомагати іншим ставати просоціальними і розуміти себе краще. Якщо ви якусь свою ось цю темну сторону не визнаєте як належно, ви можете познайомитись, знайти у вашому оточенні тих, хто справився з цією задачею і доволі ефективно. Тобто в колі однодумців ви будете почуватися впевненіше, ефективніше, продуктивніше, бо це ваші, грубо кажучи, родичі по вашій тіні. Спробуйте, поділіться результатами. Але можна і не ділитися, просто зрозумійте, наскільки комфортніше вам стало жити, наскільки вивільнилась у вас енергія для досягнення тих чи інших ваших творчих цілей та задач.